КартаПоляка – це документ, який підтверджує вашу приналежність до польського народу. Враховуючи спільну історію України та Польщі та близьке розташування країн, чимало українців можуть отримати цей документ. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб усі могли дізнатись, які можливості відкриває перед вами карта поляка, як її отримати та які документи потрібно надати. А також поширюйте це відео, щоб усі дізнались найбільш актуальну інформацію про те, як саме оформити карту поляка. Для початку давайте розберемося в тому, що ж це за документ карта поляка, а також які права він надає. Так, карта поляка є офіційним документом, який підтверджує ваше польське походження та приналежність до польського народу. Але важливо знати, що цей документ не надає вам польського громадянства. Проте після одного року безперервного проживання на території Польщі з цим документом ви зможете отримати польське громадянство за спрощеною процедурою. Крім того, маючи карту поляка, ви зможете безкоштовно отримати візу до Польщі, легально працювати на території країни без необхідності отримувати дозвіл на роботу, займатися в Польщі підприємницькою діяльністю на таких же підставах, що й польські громадяни. Крім того, цей документ дозволить вам користуватися в Польщі безкоштовною системою освіти на початковому, середньому і вищому рівнях, а також звертатися за фінансовою допомогою і стипендіями, призначеними для іноземців, які навчаються в Польщі. Також важливо, що маючи карту поляка, ви зможете отримати безкоштовну медичну допомогу в нещасних випадках, користуватися знижкою на проїзд у залізничному транспорті на території Польщі, безкоштовно відвідувати державні музеї в Польщі. Крім того, карта поляка дозволяє претендувати на фінансову підтримку, яку виділяють для підтримки поляків в інших країнах, а також отримати фінансову підтримку в Польщі. З можливостями, які відкриває перед вами карта поляка, ми розібралися. Але хто саме може претендувати на цей документ? Так, отримати карту поляка ви зможете лише за наявності в роді польського коріння. Адже в цьому і полягає суть документа, який підтверджує, що у вашому роду були поляки. Це може бути один з батьків, дід чи баба, а також обидва прадіди і прабабусі, а також хтось з родини, хто був польської національності чи мав польське громадянство. Важливо, що вам потрібно буде довести польське походження. Для цього вам потрібно знайти та документально підтвердити запис, що вказує на національність поляка у паспорті, свідоцтві про народження тощо. Зокрема, підтверджувати вашу приналежність до польського народу можуть акти про цивільний стан, свідоцтво про народження, одруження. Або ж витяг з таких актових записів, метрики хрещення, шкільне свідоцтво чи інші документи, які підтверджують зв'язок з польським народом. Це також можуть бути документи, які підтверджують проходження військової служби у польських військових формуваннях. Документи, які підтверджують факт депортації або ув'язнення, в яких є запис про польське громадянство або ж польське походження жертви.
Документи про реабілітацію депортованої особи, в яких є запис про її ПольськеПоходження, закордонний особовий документ, у якому є наявний запис про польську національність. Крім того, підтвердити ваше польське коріння зможе і письмова довідка з польської або полонійної організації про активну участь особи у діяльності на користь польської мови, культури або польської національної меншини, чи не рішення про ПольськеПоходження, видане згідно з правилами закону про репатріацію. Також вам можуть знадобитися документи про знання польської мови. Неповнолітня дитина віком до 16 років може отримати карту поляка у випадку, якщо цей документ мають обоє батьків, або має один з батьків, а другий висловить відповідну згоду в присутності польського консула або воєводи. При цьому, якщо один з батьків позбавлений батьківських прав, то його згода не потрібна, але необхідно надати відповідне підтвердження. Після того, як ви підготували всі необхідні документи, вам треба звернутися у воєводство в Польщі та записатись на прийом. Туди ви подаєте заяву з усіма документами, а після цього вас покличуть на співбесіду. Розмова відбуватиметься польською мовою, щоб перевірити ваш рівень знань. Будьте готові, що вас можуть запитати не лише про історію Польщі, а й про польські традиції. Питання про надання карти поляка зазвичай триває 2 місяці з дня подачі документів, а у випадку збільшення цього терміну вас повинні повідомити. Важливо, що всі дії, пов'язані з оформленням карти поляка, безкоштовні. Документи про приналежність до польського народу дійсні протягом 10 років з дня видачі. Щоб поновити карту поляка, вам треба буде подати заяву не пізніше, ніж за 3 місяці до закінчення терміну дії. Неповнолітнім власникам карти поляка треба пам'ятати, що їхні документи мають додаткові обмеження. Він теж дійсний протягом 10 років, але не більше, ніж один рік після досягнення повноліття. При цьому продовження терміну дії відбувається на загальних підставах. Для осіб, які досягли 65-річного віку, термін дії карти поляка не обмежений. Друзі, а ви плануєте оформити карту поляка? Якщо у вас вже є дійсний документ, скільки часу тривав розгляд вашого питання? Пишіть в коментарях. І не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на наш канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.